Мої вітання глядачам телеканалу М Т М. Ви дивитесь «Акценти». Сьогодні поговоримо про здоров'я. Із настанням холодів зазвичай збільшуються ризики захворіти на гострі респіраторно-вірусні інфекції. Крім того, попри те, що ВООЗ скасувала пандемію, коронавірус нікуди не зник і з'явилися нові штами грипу. Яка епідситуація зараз в області, чого очікувати від сезону захворювань та як вберегтися, розкаже мій гість. Поруч зі мною заступник гендиректора з дослідження біологічних факторів Запорізького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Олександр Мащак. Вітаю вас, пане Олександре.
Доброго дня.
Отже, на дворі осінь, і зазвичай цей період він характеризується збільшенням кількості випадків захворювання там різних застудних, ГРВІ, чи як? Чи очікуєте трохи пізніше це все?
Так, дійсно, скажімо, холодна пора року завжди супроводжується збільшенням реєстрації кількості захворювань на гострі респіраторні інфекції. Але рівень їх не настільки такий, щоб визначати стан епідемії чи навіть передепідемічного періоду, але саме це вчасна пора поговорити про те, як себе захистити від цих інфекцій. Скажімо, якщо казати про статистику, то з початку проведення епідеміологічного нагляду цього сезону, це з сорокового тижня цього року, ми реєструємо щотижнево десь тисяча вісімсот — тисяча дев'ятсот випадків захворювань на тиждень. Скажімо, цей рівень складає десь сімдесят відсотків від епідемічного порогу для даного пори року. Тобто, скажімо, ні суттєвого збільшення захворюваності, ні його рівня недостатньо того, щоб ми казали до епідемічного порогу чи впровадження певних карантинних заходів, які ми робимо. Але, скажімо, у нас є десь місяць, два, три, щоб сформувати свій імунітет, свій захист і, скажімо, зробити всі, весь той комплекс заходів, який нам дозволить захистити себе і цей сезон перенести достатньо спокійно. Тому що, незважаючи навіть на військовий стан, якщо ми беремо досвід минулого року, то за минулу зиму десь сім відсотків населення Запорізької області перехворіло на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. А частина з них, десь десять-п'ятнадцять відсотків, попала на лікарняні ліжка. Тому це актуальне питання, і питання, скажімо, профілактики грипу та гострих респіраторних інфекцій більш ніж актуальне наразі.
Угу. Тобто зараз все в межах норми, але підготуватися варто.
Навіть нижче, ніж норма.
Це добре. А яким буде епідсезон дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років от для Запорізької області, можна спрогнозувати?
Ну, дійсно, скажімо, одною з складової епідеміологічного нагляду, який входить до статутних повноважень Державної установи Запорізький центр контролю профілактики хвороб, є прогноз. Прогноз розвитку ситуації з різноманітних інфекційних захворювань.
Взагалі, що стосується грипу та гострих респіраторних захворювань, Всесвітня організація охорони здоров'я кожного року робить, скажімо, прогноз на підставі вірусологічних досліджень по всьому світові. І, скажімо, наразі є чотири штами вірусу грипу, два з них вірусу типу А, вірусу грипу Б, які вважають актуальними для наступного сезону і які входять вже до штам протигрипозних вакцин, які дозволено застосовувати на території Європи, європейських країн. Ну, скажімо, їх назви, вони екзотичні і більш, скажімо, скажуть фахівцям, епідеміологам, вірусологам, ну, Вікторія, Пхукет, це не принципово. Важливо знати наступне. Перше, скажімо, як і в минулі роки, це підвид грипу аш один ен один, який може викликати значні ускладнення і може, скажімо, виникати епідемію. І, скажімо, всі ці штами входять до складу, як вже сказав я, протигрипозних вакцин, які можуть захистити людину від себе. Що стосується саме розвитку епідемії в Запорізькій області, то треба тут зазначити наступне. Ми, як епідеміологи, прогнозуємо на цей період низький рівень інтенсивності з невеликим кількістю захворілих. Для розуміння, десь до двадцяти-двадцяти п'яти відсотків це не дуже великий, скажімо, рівень епідемії для регіону. Про це визначено перш за все певними соціальними особливостями, які виникли в нашій області під час військового стану. Тому що значна міграційні процеси, які так і не спинилися в нашій області, не те ж той факт, що не функціонують освітні заклади, які, ну, достатньо часто були факторами передачі грипу та інших інфекцій, сприяють тому, що кількість соціальних контактів зменшується і значно і суттєво рівень захворюваності стає нижчим. Але, скажімо, якщо ми говоримо про ризики, а взагалі епідеміологія – це наука про ризики, то їх треба розділяти на дві великі складові. Є, скажімо, індивідуальний ризик, а є популяційний ризик. І от, скажімо, всі ті процеси соціальні, про які, про які я казав чуть раніше, це є соціальний ризик. І тобто для популяції, для Запорізької громади рівень пандемії, він є не дуже, скажімо, високим.
Мгм.
Але що стосується індивідуального ризику, то різні люди переносять той же самий грип та гострі респіраторні інфекції неоднаково. І ми кажемо, перш за все, найбільш вразливі верстви населення. Тобто це особи, які шістдесят і старше років, це які мають, скажімо, в анамнезі різні хронічні захворювання, серцево-судинні, дихальної системи та тощо. Скажімо, от для цієї категорії людей грип може бути дуже важким і навіть смертельним. Тому от якщо переходячи до тематики ковід дев'ятнадцять, який ми, починаючи з цього сезону, реєструємо, скажімо, не окремо коли він був пандемією, а в сукупності до суми гострих респіраторних хвороб, там поодинокі випадки. Скажімо, що тижнево, то що ми реєструємо десь до ста випадків, це не, не про що цей рівень захворюваності.
Це в порівнянні з минулими роками?
А на порівнянні з минулими роками ми більше двох тисяч на добу реєстрували саме пікові, скажімо, доби пандемії.
Угу. Угу.
Так от навіть на таких низьких рівнях ми до сих пор реєструємо летальні випадки від ковід дев'ятнадцять. Дійсно, це літні люди, це люди, скажімо, з, з різноманітними хронічними захворюваннями. Тому, скажімо, питання вакцинації, вакцинації вразливих, скажімо, прошарків населення повинно бути актуальним.
Багато летальних випадків?
Ні. З цього сезону, ну, сорокового тижня, лише один випадок, це була жінка, саме була, яка загинула від ускладнень ковід дев'ятнадцять.
Угу. Вакцинована, не вакцинована?
Ні, вона була не вакцинована і, скажімо, тому актуальність та необхідність проведення вакцинації проти ковід дев'ятнадцять у нас стоїть питанням відкритим.
Угу.
На минулому тижні було сформовано нове бачення Міністерством охорони здоров'я щодо схем вакцинації. Ну, вони значно не відрізняються, тим не менш, населенню потрібно знати, що вакцинальний курс состоїть від двох щеплень та бустерної дози, яка повинна проводитися через п'ять місяців від, від другого щеплення. Наразі в наших лікувальних закладах є вакцина Комірнаті, яка може захистити, ну, скажімо, від ковід дев'ятнадцять, від необхідної кількості всього населення. Тому ми, користуючись можливістю, закликаємо населення звернутися до центрів первинної медико-санітарної допомоги для того, щоб своєчасно отримати щеплення, тому що ковід буде збільшуватися, можливо, не до критичних рівнів, але взагалі до, ну, скажімо, ми відчуємо це статистичне або епідеміологічне збільшення цього. Тому зробити щеплення, зробити вакцинацію зараз більш ніж вчасно.
Має значення, яка до цього була вакцина?
Є різні схеми і є різні можливості. Тому, скажімо, саме сімейний лікар повинен визначати схему, повинен, скажімо, обирати препарат.
Угу.
Тому ми і рекомендуємо звернутися кожній людині для свого сімейного лікаря, і він надасть відповідні рекомендації з цього питання.
Хто мав два щеплення і потім бустерну дозу минулого року, цьогоріч треба повторювати? Кожні п'ять місяців?
Я говорю, в кожному, в, ні, кожного року, от так як ви сказали, це більш кожного року бустерна доза робиться, в залежності від ситуації, вона чи не робиться взагалі, чи не рекомендується від наявності хронічних та інших захворювань щорічне проведення бустерної дози.
Угу. Угу.
А наскільки активні запоріжці йдуть робити щеплення?
Ну, якщо порівняння, скажімо, з початку пандемії, то у нас десь шістсот сімдесят тисяч населення зробило б свої ці щеплення. Ми кажемо, звичайно, за доросле населення.
Угу.
А якщо казати за військовий стан, з початком бойових дій, звісно, кількість щеплень скорочувалась, і наразі вона, ну, не дуже велика. Скажімо, і в тих двадцяти шести пунктах щеплень, які наразі функціонують на території Запорізької області, за минулий тиждень зробили щеплення сто шістдесят одна людина. Це не дуже високий показник, скоріше навпаки.
Діти роблять щеплення?
Так, ну це поодинокі випадки, тому що, скажімо, як обов'язкове щеплення це не стоїть від ковід дев'ятнадцять, воно робиться з п'яти років, скажімо, кожній дитині, і найбільш обізнані батьки роблять ці щеплення, чи ті, яким треба виїжджати за кордон, хоча, скажімо, ці обмеження вже з, з припиненням пандемії були зняті.
Угу. Угу. Минулого разу в цій студії ми говорили про появу нового штаму ковіду Пірола. Тоді ви повідомили, що немає цього випадків цього в області, в Україні, здається, також не зафіксовано. Яка зараз ситуація?
З моментом нашої останньої зустрічі з'явилась нова екзотична назва, є Епік.
Угу.
Це вже, це вже ні, про піролу вже забули, і, скажімо, штам Епік більш актуальний, і навіть в деяких регіонах нашої країни були зареєстровані випадки захворювання на, саме на цей підвид ковід дев'ятнадцять.
Це додатковий. Угу.
Але, скажу, заспокою наших глядачів, всі ці і пірола, і Епік – це є різновидами штаму Омікрон.
Угу.
І, скажімо, за ті два роки, які коли ми, скажімо, спостерігаємо за саме цим штамом вірусу, можна сказати, його клінічна активність, тобто його спроможність викликати ускладнення, пневмонії і навіть летальні випадки, ну, скажімо, у порівнянні з минулими дельта-гамою і більш агресивними штамами дуже низька.
Чим вони характеризуються і чим відрізняються один від одного?
Я ж говорю, він є, є таке поняття цитопатогенна діяльність вірусу, ну, тобто його спроможність руйнувати клітину, руйнувати організм і вносити в нього непоправимі зміни. От коли були тяжкі пневмонії, коли люди задихалися від нестачі кисню, Омікрон саме таке не робить. Його, скажімо, дійсно, такі складові, що він більш епідеміологічно активний, ну, можна сказати, більш заразним, простими словами. Тому, скажімо, діти боліють частіше, ніж, чи ніж іншими підвидами ковід дев'ятнадцять. До речі, половина від усіх випадків, що ми зареєстрували, це саме діти. Але, скажімо, кількість укладень, ускладнень, кількість середніх та середньоважких форм інфекції низька. І тому десь лише, лише до десяти відсотків омікрону попадають на лікарняне ліжко.
Угу. Вакцини, ті, що є в нас в наявності в Запоріжжі, працюють проти цих.
Звичайно, в їх складові, звичайно, в їх складові входять і підвиди цього вірусу.
Угу. Ну, не ковідом єдиним, ви вже згадували про грип.
Зараз якісь фіксуються штами? Ну, ми очікуємо, я так розумію, на початку січня десь спалахи.
Звичайно. Але коли я розказав, що сорокового тижня розпочата велика робота як медичних закладів, так і нашої установи, тобто вірусологічної лабораторії, саме з вивчення циркуляції всіх підвидів вірусу. Тому, скажімо, виявляються хворі, проводиться статистична обробка даних з метою оцінки ситуації і в тому числі проводяться лабораторні дослідження всіх тих хворих, що поступають в стаціонари, ну, в частності, в обласну інфекційну клінічну лікарню. Скажімо, серед всіх обстежених ще випадків не грипу, не інших гострих респіраторних захворювань ми не виявили. Є ковід дев'ятнадцять, але це, скажімо, питома вага від всіх досліджених проб не дуже висока, щоб казати, що вони визначають ситуацію.
Зараз можна робити щеплення від грипу? Не запізно чи саме час?
Це найбільш вдалий період, щоб зробити і захистити себе на весь період, скажімо, епідемії сезону дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий. Але за останніми рекомендаціями Всесвітньої організації охорони здоров'я дозволяється робити щеплення як ковід дев'ятнадцять, так і вакцинації проти грипу весь період епідсезону. Тобто навіть коли, скажімо, об'явлений спалах, скажімо, три дні достатньо, щоб сформувати індивідуальний захист організму від цієї інфекції. Але в окремих случаях, коли там інфе-, імунітет розвивається впродовж місяця-півтора, гарно його робити саме зараз. Тим більше, скажімо, от в тих умовах пандемії, коли ми жили, сформувалося нове бачення, нові, скажімо, ситуації. От, наприклад, минулого року, і, скоріш за все, це повториться і в цьому року, ми всі звикли до такого терміну, як пандемія, коли інфекція розповсюджується по всьому земної кулі і робить своє негативне справу. А от минулому року ми мали унікальний, скажімо, під час епідеміології всієї, скажімо, історії епідеміології, ми мали твіндемію. Тобто, коли одночасно пандемію викликали дві інфекції, і грипозна, і ковід дев'ятнадцять, визначали сукупну дію. Такого ще не було. Скоріш за все, це повториться і в цьому сезоні, і особливості, скажімо, епідеміології одночасної циркуляції пандемічних збудників ми вивчаємо і заходи будемо впроваджувати з урахуванням обох цих збудників.
Угу. Стосовно щеплень, як отримати можна щеплення від грипу? Самостійно чи сімейний лікар? Хто на це все?
Ну, на жаль, ситуація з вакцинацією грипу не така гарна, як з ковід дев'ятнадцять, де безкоштовні вакцини у нас є в наявності в кожному центру первинної медико-санітарної допомоги. Наскільки мені відомо, то наразі Окремі приватні медичні заклади роблять таку медичну послугу, як вакцинація проти грипу. І дві вакцини у нас застосовуються на території Запорізького регіону, і вже більш ніж двохсот мешканців нашого міста зробили відповідні вакцинації.
Це малий показник двісті.
Це ніякий, це ніякий показник, якщо вважати, що для того, щоб припинення було, повинно бути не ніж ніж дев'яносто п'ять відсотків від цієї популяції, а це може захистити либо окремою, ми ж пам'ятаємо про індивідуальний ризик, окрему людину, яка має хронічне захворювання, чи окремий невеличкий колектив.
Угу.
Але, скажімо, на цьому тижні ми отримали шляхом централізованого постачання дві тисячі вакцини проти грипу для вакцинації всіх, не всіх, а медичних працівників, які будуть задіяні в наданні медичної допомоги хворим саме з грипом. І вже, скажімо, найближчими днями ці щеплення будуть, ну, розпочаті, і медичні працівники будуть саме захищені від грипу.
Угу. Ну, тобто ті, хто найбільше в зоні ризику, хто комунікує.
Саме найбільш ризиковане, да. Тому, тому як і підсумки пандемії ковід дев'ятнадцять нам показали, що медичні працівники найбільш важко і найбільш частіше хворіють в цьому.
Пересічні громадяни можуть звернутися тільки до приватних лікарень, наскільки я розумію.
На, на жаль, на жаль, наразі так.
В аптеках не можна придбати цю вакцину.
В мене немає такої інформації.
Немає, так? Тобто через приватні заклади дізнаватися, де і як можна отримати.
Так.
Якщо ви говорите про те, що твіндемія фіксувалась, тобто грип і ковід десь на одній ланці вони стояли, вакцини проти грипу мають бути такими ж, як вакцини проти ковіду, проти ковіду доступні, на вашу думку, в такому випадку?
Вони роз... Їх, ну так, і в окремих країнах, в тому числі Євросоюзу, це щеплення проти грипу є обов'язковим для категорії населення. Ну, наприклад, в тій ж Франції старше п'ятдесяти років це обов'язкове щорічне щеплення.
Угу. У нас має бути так само у, у най, найкращому варіанті.
Я не впевнений, що ми до цього прийдемо.
Угу. А, якщо говорити про щеплення, але планові, календарні, яка зараз ситуація? Чи всі вакцини в наявності, роблять щеплення активно люди?
Ну, перш за все, ну, треба звернутися на наступне. Ми минулого разу розмовляли про кетчап-кампанію, тобто корпоратив краснуха найбільш, скажімо, враженим підлітковому та дитячому населенню.
Угу.
Так от наразі остав, залишився тиждень, коли ця кампанія буде тривати. І завдяки великій праці медичних працівників, перш за все Запорізької області, вдалося впоратися. І от наразі дев'яносто один відсоток від підлягаючого населення ці щеплення отримав. Тому у нас залишився тиждень, і знов-таки закликаю ті, хто не зробив вакцинацію кору паротит краснухи, це діти до сімнадцяти років можуть звернутися до сімейних лікарів щодо своєчасного проведення щеплення. І взагалі, скажімо, ситуація з проведенням рутинної імунізації в Запорізькій області знаходиться на більш-менш пристойному вигляді. Тому що якщо оцінювати показники охоплення за підсумками десяти місяців поточного року, фактично за всіма показниками у нас показники вищі, ніж в середньому по Україні. І це при тому, що наші працівники працюють в більш ніж складних умовах, при тому, що значна частина населення, дитяче, перш за все населення, виїхала за пределы області. Тим не менш, підсумки показують, що ця справа у нас знаходиться на достатньо гарному рівні. Від'ємно і вакцини, що потрібні для проведення рутинної імунізації, тобто для всіх планових щеплень, наразі у вакцинах більше у нас є в достатній кількості. На минулому тижні ми отримали необхідну кількість антирабічної вакцини проти щеплень проти сказу, а тут треба зробитися, хоча це щеплення не входить до обов'язкових і не входить до планових, але ситуація її видвигає на перший план. Тому що, скажімо, з початком бойових дій у нас значно збільшилась кількість, перше, диких тварин, які хворі на сказ, які заходили до населених пунктів, кусали наших свійських тварин і, скажімо, ті, в свою чергу, кусали і пошкоджували господарів. І це вимагало, враховуючи тим, що сказ – це стовідсоткова смертельна хвороба, проведення певного нашого антирабічного лікування. І саме з цього, скажімо, моменту я хочу звернутися до наших глядачів і сказати наступне. Перш за все, в мене інформація для тих, хто має вдома, де тримає тварин. Розумійте, що наразі є великий ризик захворіти вашому, вашій тварині диким штамом вірусу сказу. Тому своєчасно робити щеплення тварині і, скажімо, обмежити її переміщення на відкритому повітрі. Для людей, які постраждалі від покусів тварин, а в останні, скажімо, випадки це було поза межами, звичайно, міста Запоріжжя, це були свійські тварини, потрібно своєчасно звернутися за медичною допомогою для того, щоб отримати вакцину проти сказу, і саме, скажімо, в окремих випадках призначається антирабічний імуноглобулін. Наразі у нас препарати в лікарнях є, тому своєчасно звертайтеся та захистіть себе. Переходячи, скажімо, продовжуючи тему військового стану і військового часу, хочу звернутися на, на такі небезпечні інфекції, як і ризики зараження, на яку значно збільшилася, така як правець, яка теж є смертельною для людини. Наразі ризик отримання травм внаслідок бойових дій, особливо тих ран і травм, які забруднені пилом, брудом і несуть в себе спору правцю, дуже висока.
Тому своєчасно треба робити планові щеплення проти дифтерію і правцю. Я на-, я нагадаю, що ко-, доросла людина кожні десять років повинна отримувати вікову ревакцинацію проти правця.
Як часто?
Тому, опять-таки, зверніться до сімейного лікаря, знайдіть свої щеплення. У нас є в наших, е, центрах первинної медико-санітарної допомоги і вакцина проти правцю, і зробіть щеплення та захистіть себе.
Тобто ці вакцини є в наявності, головне своєчасно звертатися.
І вони безкоштовні, головне звернутися та отримати.
Угу. Повертаючись до планових щеплень з категорії В П О, також ж працюєте. Знаю, що саме в них було відставання по графіку, наскільки я пам'ятаю.
Більш, біль, ні, більш того, скажімо, от як скажу, є аналіз, який розповсюджує Центр громадського здоров'я по всій нашій країні, і якщо оцінювати охоплення саме цій категорії населення, слід зазначити, що Запорізька область наразі є найактивнішою областю, де робиться найбільша кількість щеплень саме цій категорії населення.
Угу.
Дійсно, наші фахівці активно виходили до районних адміністрацій, до хабів, до різних гуманітарних організацій і спілкувалися з батьками, саме з внутрішньо переміщеними населеннями, і це знайшло свій відгук саме в проведенні цих щеплень. Тобто ця проблема в нас наразі не стоїть.
Нагадайте наостанок нашим глядачам про профілактику хвороб, що робити або чого не робити, аби вберегти своє здоров'я.
Ну, тут треба розділити на дві складові. Перше, що робити, якщо людина ще не захворіла, а, скажімо, пандемія ковід дев'ятнадцять нас гарно навчила, що треба робити. Тобто активно роботу, так званий, якщо ми не враховуємо вакцинацію, нефармацевтичні заходи профілактики цієї інфекції. Тобто дотримання соціальної дистанції, запобігання переохолодження, використання певних, скажімо, засобів захисту органів дихання, антисептиків, тому що, скажімо, вхідні ворота для грипу і ковід дев'ятнадцять частіше є слизові очей, ніж, скажімо, рот та ніс, як ми звикли для передачі інфекцій дихальних шляхів. Якщо людина захворіла, то, звичайно ж, не треба виходити, не йти на роботу, не виходити на вулицю, навіть не треба виходити в поліклініку для отримання медичної допомоги. Треба зв'язатися зі своїм сімейним лікарем, який, скажімо, призначить лікування і відвідує безпосередньо вас на дому, тому що не треба розповсюджувати інфекцію на повітрі і взагалі. Тому своєчасне звернення за медичною допомогою буде запорукою запобігання медичних ускладнень та середніх та важких форм інфекції. Ну і опять-таки вакцинація – це є головним заходом запобігання інфекції.
Пане Олександре, дякую за інформацію, за те, що ви завітали. Бажаю вам успіхів у роботі.
На все добре.
Це був Олександр Мащак, заступник гендиректора з дослідження біологічних факторів Запорізького обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. На цьому завершуємо акценти. Я бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе і не забувайте про профілактику і щеплення. До зустрічі.